Будемо намагатися розібрати, що мав на увазі Ллойд Остін, разом з Олегом Катковим, військовим експертом, головним редактором Defense Express. Пане Олеже, вітаємо.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Міраж, міраж. Ну що, Франція озвучила свою готовність передавати нам ці винищувачі. Отже, ваші прогнози, що собою являють ці літальні апарати, в якій кількості Франція може, на вашу думку, їх передати, що собою буде означати підготовка пілотів і, звісно, як довго це все може тривати.
Тривати, як відповідно оголосив вже офіційно президент Франції, це буде до кінця цього року. Тобто підготовка техніків та пілотів займе півроку, що прямо натякає на те, що, скоріш за все, мова йде про рішення, яке вже просто офіційно оголошено, а не лише починає реалізуватись з огляду на все. Тим паче, що інформація про те, що українські пілоти щось там десь якось щось навчаються безпосередньо у Франції, фігурувала доволі давно. Але вона, до речі, була підтверджена з боку командування повітряних сил, хоча і не пов'язана з тим, що мова йде про підготовку саме на міражі, в принципі, або на будь-який інший літак. У будь-якому випадку опорна дата – це кінець 2024 року, коли літаки мають бути передані. Відносно кількості, то тут можливо згадати слова міністра оборони Франції, який наприкінці березня сказав, що Франція все озброєння, яке буде списувати, буде передавати Україні. Справа в тому, що «Mirage 2005» Франція списує. Ну і всі «Міражі 2000» в принципі. Коли саме точної дати по бортах немає, але загальний такий строк до 2030 року будуть списані всі «Міражі 2000», але справа в тому, що у Франції є як «Mirage 2005», так і «Міражі», там, «Mirage 2000D». І останніми будуть зніматися якраз от ця версія, яка в Україні поки не анонсована. А «Mirage 2005» у кількості 27 одиниць як одномісні та ще 7 двомісних у версії «Mirage 2000B» знаходиться у розпорядженні двох ескадрилій французьких, і вони поступово, вочевидь, у доволі короткі строки будуть переходити вже на Рафалі. Щодо можливостей цього літака без такої от зайвих рожевих окулярів. Про що ми говоримо? Ми говоримо про літак, який є модернізацією машини, яка здійснила свій перший політ на рік пізніше, ніж МіГ-29. Тобто це вже не дуже такий, ну скажімо, молода машина, це не надсучасний літак. Але коли ми говоримо про «Mirage 2005», то це його модернізація 90-х років, початку 90-х років.
Ці саме «Міражі 2005», вони не можуть бути старішими за 1997 рік, коли і почалось їх постачання до повітряних сил Франції. Тобто от 97 рік – це найстаріша машина, яка може бути, в принципі, «Mirage 2005» у Франції, в принципі. Що вони можуть і що вони не можуть? У будь-якому випадку ми говоримо, звісно, про винищувач четвертого плюс покоління, який може використовувати високоточне озброєння для ураження наземних цілей, в цілому кероване озброєння. Але отут така ситуація, коли саме зброя вирішує, ну, реальні можливості машини. Зокрема, коли ми говоримо про таку класичну задачу, як відігнати ворожу авіацію від переднього краю, то, на мій погляд, от «Mirage 2000» цю задачу буде виконувати не так ефективно, як це може зробити F-16. Різниця в озброєнні. Справа в тому, що під «Mirage 2005» не інтегрована ракета повітря-повітря АІМ-120 «Амрам», яка у сучасній версії C8 має дальність 150-160 кілометрів. І ну, якщо F-16 будуть озброєні саме нею, що потребує, звісно, певних модернізацій цієї машини, які, сподіваюсь, пройшли, то це одна справа. І буде значно краще, ніж, наприклад, це може зробити «Mirage 2005» з безпосередньо ракетою «Міка», дальність якої складає 80 кілометрів. Для розуміння, оця от ракета «Міка» повітря-повітря, вона за своєю дальністю приблизно аналогічна найстарішим версіям АІМ-120 «Амрам» AB. Тобто дуже складно відганяти ворожу авіацію такою ракетою. Але це не означає те, що міражі будуть безпорадними. Навпаки, вони цілком можуть виконати три ще найголовніших, на мій погляд, місії. Перша – це, звісно, протиповітряна оборона в глибині. Справа в тому, що цей літак цілком може посилювати саме ППО шляхом знищення крилатих ракет, знищення тих самих шахедів. Для цього можливо використовувати ракети повітря-повітря значно дешевші, наприклад, там Magic і ближньої дії. Тобто чудовий варіант, в нього 9 вузлів підвіски, чудовий, ну, оновлений радіолокаційна станція, яка може бачити цілі типові на дальності 130 км, в тому числі і на фоні землі. Тобто для такої задачі він цілком підходить. Друга задача, яку може виконувати «Mirage 2005», це те, що він може завдавати удари по передньому краю, умовно. Тобто цей літак, який вже четвертий плюс, і він може використовувати високоточні бомби, зокрема закидувати АС «Хаммер».
Дивіться, так, пане редакторе, дуже цікаво, дуже важливо. А якщо ми говоримо про програму підготовки пілотів для F-16, так, розуміємо, що вона в розпалі. Ну і оця от програма, чи вони якось, не знаю, конвергентні з програмою підготовки авіаторів для роботи на міражах французьких?
Якщо ми говоримо про базову підготовку пілотів на західних літаках в цілому, то так, база однакова. Далі починається абсолютно різне навчання, як для техніків, звісно, так і для пілотів особливо. Я все ж таки завершу, тобто третя задача – це використання Storm Shadow скальпів та ракет «Екзосет» для Mirage 2000, тому що вони інтегровані під цей літак. Це дуже важливо, на мій погляд, тому що ну, це більше носіїв безпосередньо цих ракет. І знову таки нове слово, тобто можливість використання екзосетів, які в останніх версіях можуть бути по наземних цілях. Ну і також на нього є протирадіолокаційні ракети. Також нічого, на мій погляд, не заважає інтегрувати під Mirage 2005 SDB або JADM-ER, якщо з цим питанням зайнятися. Тобто, відносно підготовки, то знов-таки базова підготовка – це те, що проходить у будь-якому випадку всі, а далі починається вже спеціалізована. Вочевидь, курс спеціалізованої підготовки визначений у межах 6 місяців, тобто до кінця цього року.
А летовища, наприклад, військові аеродроми, довжина там, не знаю, зльотно-посадкової смуги і так далі. Тобто F-16 і «Міраж».
Однаково. Ми говоримо про, насправді, доволі схожі за собою винищувачі.
Однаково, так?
Візуально вони не схожі, за концепцією схожі, тому що все у будь-якому випадку легкі однодвигунні винищувачі, багатофункціональні.
Пане Олеже, дивіться, деталізував Ллойд Остін заяву щодо дозволу завдавати ударів по території Російської Федерації. Він конкретизував право, на які удари американською зброєю має Україна. Я зацитую його. Що ми зробили, це надали Україні можливість протистояти вогню, стріляти у відповідь по тих російських військах, які стріляють по них, і мати можливість виводити з ладу їхні артилерійські батареї, коли вони стріляють по українцях. Якщо ми правильно трактуємо слова Остіна, то йдеться лише виключно про те, що ми не можемо завдавати якихось ударів, які можуть унеможливити російські атаки артилерією чи будь-яким іншим озброєнням. І лише в разі того, якщо вони починають це робити, тоді ми можемо застосовувати удар у відповідь. Ми правильно це розуміємо?
Я думаю, що насправді все дещо простіше, тобто от можна бити по тому, що використовується для атак. Зокрема, якщо брати, то вже відомо це публічно, і ворог чудово знає, чим по ньому і коли били, і де. Але от є зафіксоване ураження, наприклад, комплексів С-400, які знаходились там, ну, на північ від Белгорода. І для цього, вочевидь, був використаний GMLRS HIMARS, і це вже, на мій погляд, показник того, що, ну, скажімо так, дозвіл, принаймні, стосується таких дальностей, тобто до 80 кілометрів, вочевидь, ну, це дальність GMLRS, в реальності він, ну, якби не може з нуля стріляти. І не обмежується там якимись конкретними видами артилерійських установок, тому що мова йде про знищення комплексу протиповітряної оборони, який, до речі, ворог активно використовує для того, щоб засиплювати Харків зенітними ракетами. Мені здається, що Ну, скажімо, зараз ніхто офіційно повністю не дає якийсь документ, який або мапу, хоча б щось, окрім заяв, які можна трактувати як завгодно. І, напевно, тут така от і задумка, що ворог, ну, не розумів, де яка межа, і, ну, робити йому сюрпризи, а не давати йому розуміння, що, мовляв, ось там є якась там межа, там умовно там 60 кілометрів чи 80 кілометрів, або там от такі-то цілі, і він такий: окей, добре, я от, ну, така ситуація, яка була, коли було заборонено взагалі бити по території РФ західним озброєнням. Тобто, ну, ворог чудово розумів і був на розслаблений.
Якщо ми правильно розуміємо, то західні політики намагаються заплутати ворога своїми заявами різного плану, щоб Росія в результаті не розуміла, які саме дозволи вони надають. Ще цікава інформація щодо вибухів, які були в Луганську, в районі казарм і летовища збивали окупанти ракети «Атакамс». Кажуть, ніби вони все збили, як зазвичай, але на відео, які є в мережі, можна зрозуміти, що не все вони позбивали. І, можливо, у вас є якась інформація детальніша з приводу сьогоднішньої цієї атаки по Луганську, куди могли, власне, ці ракети «Атакамс» летіти, що там було?
Мова йде про, ну, перше, чи можуть він збивати, то якраз велика кількість відео з тим, як безпосередньо Атакамси знищують самі С-400, є відповіді на питання, чи можуть вони їх збивати. А по-друге, що саме було уражено, то локалізований з фахівцями з ОСІНТу як мінімум один об'єкт, який використовувався ворогом ще з моменту захоплення Луганська у 2014 році, як саме військова база, як місце, де він і квартирує самі окупаційні війська, так і зберігає техніку. І мова йде, звісно, про ураження військового об'єкту. Сама ця будівля, вона уражена, тобто, скоріш за все, дуже скоро там будуть рашисти знову бідкатися про те, що, ну, багато в них двохсотів, трьохсотів, а потім з'явиться некрологи, і буде зрозуміло вже по ним, кого саме там накрили. Справа в тому, що зазвичай такі от тилові ну, споруди, вони, ну, там квартируються не лише звичайні там солдати, можливо, накрили когось із вищого офіцерського складу.
Пане редакторе, ну і хотіли, ну не можемо вас просто не розпитати про справи морські, надзвичайно дивні маневри нашого ворога. Зокрема, він вивів з Новоросійської бухти свій флот. Так, ну, принаймні надійшла така інформація від західних аналітиків, з якою метою ворог намагається совати туди назад залишки свого Чорноморського флоту.
Дійсно, вчора з Новоросійська, з Краснодарський край, було поміщено вихід всього їхнього угрупування, яке там знаходиться. Маю нагадати, що саме там у Новоросійську знаходяться всі залишки ударних кораблів РФ, які ворог вивів з під можливих ударів, в тому числі з поки окупованого Севастополя. І всі кораблі вийшли за межі Новоросійська, і був помічений навіть конвой, який рухався курсом у бік поки окупованого півострова. Наразі сказати, що далі відбулось, неможливо, тому що немає нових супутникових знімків. Немає такої, я спеціально промоніторив, немає інформації, що цей конвой дійшов безпосередньо до Севастополя. Принаймні місцеві джерела, в тому числі і ті, які проукраїнські, вони про це не повідомляють. Що саме відбувається, ну, об'єктивно невідомо. Було припущення, що ворог вивів якраз от той час от носії калібрів для того, щоб завдати удар цими крилатими ракетами морського базування, але от сьогоднішня нічна атака показала, що не було атак з використанням саме калібрів. Тобто, ну, дійсно велике питання, що там відбулося. Можливо, це з одного боку дійсно якась транспортна операція і прохід до поки окупованого півострова. Можливо, це була саме такі навчання справа в тому, що буквально накануні цього відбулася така невелика атака по одній з бухтів у поки окупованому Криму, там точніше озеро Панське поряд з Чорноморським, і там українські дрони відпрацювали проходження бонових загороджень. Тобто, коли один дрон чи декілька перших дронів знищують своїми ударами саме ці от загородження, які нам прикривають бухту, а вже у цей пролам рухаються вже наступні дрони. Ну і паралельно з цим було знищено один чи два буксира. Тобто, ну, це така, вочевидь, була репетиція. І, можливо, на фоні цього ворог відпрацьовував певні речі. Немає зараз інформації. Знов-таки чекаємо супутникові знімки з бухт поки окупованого Криму.
Дякуємо. Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express, був в нашому етері.